Що стосується ФОПів, мене питають, друзі, колеги, моя позиція незмінна. Я всі роки стою на позиції, що податок на додану вартість, який зараз намагаються поширити і нав'язати спрощенцям, це взагалі від лихого. Я взагалі проти податку на додану вартість. Я вважаю, що американська система податкова, за невеличким виключенням податку на нерухомість, тому що нам треба ще багато чого відбудувати, побудувати, повинна бути в Україні, якщо ми хочемо вижити. Тому що з податковою системою, яка є в Україні, яку ми скалькували з французької моделі, з тим ПДВ, який фактично є стримуючим податком на перевиробництво, ну, вдумайтесь, ми користуємося системою, яка була запроваджена, придумана французами для того, щоб стримувати перевиробництво, яке було там в 60-х, 70-х роках минулого сторіччя. Ми зараз маємо стримувати перевиробництво. Тобто податок на додану вартість, він стримує наш розвиток економіки, а нам його ще хочуть нав'язати на спрощенку. Вважаю, що має бути загальна система, має бути проста, проста, спрощена, та без касових апаратів, без нічого, без обліку, без товарного обліку, без ведення бухгалтерії. І як альтернатива. Чому? Тому що Бог нам дав дві руки, праву і ліву. Правильно, якою рукою взяти? Так і тут бізнес завжди має бути, моя позиція, вибір, який? Чи страхуватись на різного роду ризиків, чи мати навіть в тому числі численні сплати податків, чи бути готовим до перевірок, чи взяти загальну систему і вести бухгалтерію, витрачати кошти на тих самих бухгалтерів, чи вести спрощено, платити фіксований податок. По ПДВ навіть нема що говорити. Це п'яте колесо до воза, яке просто заклинуло тормози і дозволяє. Ні, ну воно дозволяє пакуватися. І зараз працюють схеми ПДВ. Я ПДВ запровадив Порошенко, ручне регулювання. До сих пір ходаки прекрасно беруть відкати. Ну, якщо ми хочемо загубити країну, загубити український народ, то все, в принципі, ми робимо правильно. Ні, спрощенка від слова просто, без касового апарата, без ПДВ. Перемовний процес заходити з якоїсь цифри, то однозначно отримати менше. Треба всіх навпаки зорганізувати підприємців. Ну, я розумію, що в сьогоднішніх реаліях неможливо зорганізувати. Навіть якщо я приїду, як мені кажуть, приїдь в Україну, ну, мене на кордоні просто запакують. Я навіть говорити не зможу. З в'язниці ви мене не почуєте. Я, на жаль, не маю таких ресурсів і такого впливу, як Дубінський чи Коломойський, наприклад, та, щоб ви мене почули. Вирішити питання ФОПів можливо тільки після зміни влади. Треба прогнати цю злочинну владу і домовлятися під час передвиборчого процесу з політичними силами, які приходять у владу, щоб вони в себе в програмах зазначали ті вимоги, які ми хочемо, і чітко зазначали інструментами, які вони це будуть робити.